Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири один за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Задачу будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Створимо новий проєкт. Для цього виконуємо проєкт, новий проєкт. І нам потрібна проста програма, вибираємо її ОК. Спочатку оголосимо змінні. Оголошуємо їх ось тут, пишемо ключове слово var. А далі записуємо назви змінних. В змінній А, якщо точніше A, це англійська літера, зберігати будемо довжину ребра кубика. В змінній m один зберігаємо масу кубика, в m два масу витісненої рідини, а у v два об'єм витісненої рідини. Крім цього, в змінних ро один та ро два будемо зберігати густини кубика та витісненої рідини відповідно. Далі пишемо двокрапку і записуємо тип даних змінних. Всі змінні у нас будуть дійсного типу, тобто ми можемо вводити не тільки ціле число, але й дійсне. Отже, пишемо real. В кінці записуємо крапку з комою, а сам код програми пишемо між операторними дужками begin-end. Спочатку, щоб користувач знав, що саме йому потрібно буде вводити з клавіатури, зробимо так, щоб вводився текст підказки. Для цього скористаємося функціями або write, або writeLine. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Write після виконання даної команди курсор залишається на тому самому рядку, а в WriteLine курсор переноситься на наступний рядок, ніби ви натиснули клавішу Enter. В одинарних лапках записуємо текст підказки, уведіть довжину ребра кубика. Далі вводимо з клавіатури довжину ребра. Для цього використовуємо функцію read або readline. Ну, ми запишемо readline, щоб курсор миші перенісся на наступний рядок, ніби натиснули Enter.
І присвоїмо значення, яке введемо змінній А. Далі, щоб було швидше, я це скопіюю. Це нам потрібно буде зробити і з іншими змінними, які вводимо з клавіатури, а саме масу кубика. Присвоїмо змінній m один. Маса витісненої рідини це m два. Ви тут побачили ніби як помилка. Справа в тому, що ось тут я записав апостроф. І у нас програма вважає, що ось тут ми розпочинаємо вводити текст, а тут закінчуємо. Для того, щоб у нас це розпізнавався як апостроф, запишемо перед ним ще один апостроф. Він ніби тепер екранує. Тут буде відображатися тільки один. Тепер нам потрібно обчислити густину кубика. Пам'ятаємо, що густину кубика зберігаємо в змінній ро один. Зверніть увагу, що присвоєння Lazarus це не просто дорівнює, а двокрапка дорівнює. Ну і для того, щоб обчислити густину, потрібно масу m один поділити на об'єм. У нас об'єму нема, але є довжина кубика А. Для того, щоб знайти довжину кубика, це нам потрібно піднести довжину ребра до куба, ну або тричі помножити довжину. Тепер обчислимо густину витісненої рідини.
Для цього масу витісненої рідини поділили на об'єм витісненої рідини. Ну і тепер потрібно визначити, чи кубик буде плавати, чи тонути, чи спливати. Для цього потрібно використати розгалуження, якщо пишемо якщо if. Якщо в нас густини будуть однакові, то кубик буде плавати у рідині. Отже, перевіряємо, чи ро один рівне ро два. Якщо так, тоді then виводимо з допомогою команди WriteLine. Кубик плаває в рідині. Інакше, якщо дана умова є хибною, тоді перевіряємо, чи густина кубика є більша густина води. В цьому випадку виводимо текст кубик тоне. Тут then, я зробив помилку. Якщо ж в нас густини не рівні, і густина кубика не буде більшої густини витісненої рідини, то в всіх інших випадках виводимо кубик спливає. Else, інакше, кубик спливає.
Зверніть увагу, що ось тут ми завершуємо крапкою з комою. Ось тут у нас ніде крапки з комою немає. А ось тут кожен рядок завершується крапкою з комою. Але в нас ще є один тут такий нюанс, навіть два нюанси. Ну, по-перше, для того, щоб коректно розпізнавалася українська мова, нам потрібно прописати кодування. Прописуємо її зразу після програм в другому рядку. Пишемо це у фігурних дужках, значок долара, code page U T F вісім. І другий нюанс, коли наша програма виконається, результат буде, але зразу програма закриється. Для того, щоб вона не закрилася, допишемо ще команду readline, тобто буде програма чекати, коли ми натиснемо клавішу Enter. І вікно закриватися не буде. Коли ми натиснемо Enter, тоді програма закриється. Тепер давайте збережемо дану програму. Для цього виконуємо файл, зберегти всім. Збережемо власній папці. Для даної програми створимо окрему папку. Давайте назвемо її вправа чотири крапка один. Папку створюємо окремо, тому що буде створено декілька файлів, ви потім побачите. Ну і взагалі-то краще було б написати тут латиницею англійські літери на українські, ну але у всіх інших вправах, я дивлюся, написано по-українськи, через це я також напишу на українському. Ось тут ім'я файлу краще не змінювати. Зберегти і виконуємо. Натискаємо кнопку «Виконати». Тут, якщо то окей, так, десь помилка. Ну, по-перше, помилка ось тут. У нас об'єм витісненої рідини це V два. Ну, а далі помилка ось тут. Я чомусь також написав then. Ну, за аналогією з ось тут. Не потрібно. Ще раз виконаємо. Так, а тепер вже все добре. Спрацювало без помилок. Хоча зверніть увагу, що українська літера І все одно відображається некоректно. В цьому випадку рекомендую просто замінити українську літеру І на англійську. Отже, введемо тестові значення, я буду вводити такі, як є в підручнику.
Отже, перевіряється ось ця умова. Ро один рівне ро два, значить, виконується ось ця вітка. Кубик плаває в рідині, і ось сюди ми просто не заходимо. Ще раз виконуємо. Кубик тоне. Дана умова є хибною. Перевіряється ось ця умова. Ро один більше ро два, значить виконується ось ця вітка. Сюди не заходимо. Ну, а цю ми перескочили у зв'язку з тим, що ось ця умова хибна. Ну і третій варіант ще залишився. Кубик спливає. Хиба. Це перескакуємо, перевіряється наступна умова. Також хиба false. Це ми перескакуємо. І виконується тоді обов'язково кубик спливає. Коли ми виконували програму, якщо перед цим зберігали, то бачите, вона вже автоматично зберігається. Знову зберегти всі вже робити не потрібно. Задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!